You are welcome in Коломия. Традиційна пісня «Завітайте до нас у Коломию» зазвучала п'ятьма світовими мовами – англійською, німецькою, французькою, польською та есперанто. Також презентували свіжий погляд на улюблену композицію, написану в 60-х роках. Мистецьке дійство відбулося у рамках культурологічного проекту «Коломия – наше місто» з нагоди 775-ї річниці із дня першої писемної згадки про столицю Покуття. Як звучить мелодійне «Як згадаю, серце мліє» іншими мовами, слухала наша Ольга Гереджук.
Wasze szczęście być może tu czeka, może tutaj dziewczyna jest miła. Kiedy lipiec o zmierzchu jak rzeka do Kołomyi spływa z połoniny.
Bienvenue chez nous à l'automne pour célébrer de joyeuses fêtes. Prenez part à la danse du feu, quand cymbalum et flûte retentissent.
Wenn ich auch weit vom Hause werde, vergess ich nicht die blauen Berge, die Heimatstadt in meinem Herzen, die ich so liebe, ohne Grenzen.
Саме так п'ятьма мовами звучить добре відоме гостинне запрошення до писанкового міста. Це спільний дарунок Коломиї у ювілейний рік від культурологічного проекту «Коломия – наше місто» та від авторів творчого перекладу і виконавців. Вони сподіваються, що це буде поштовхом до популяризації нашого міста як серед коломиян, так і серед гостей. А це вже новий погляд на улюблену пісню про Коломию. Над переведенням нот пісні для бандури працював Любомир Хім'як. Вперше по-новому рядки знайомої пісні пролунали з уст маленької коломиянки Ангеліни Синюк.
Як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє.
Ну, мені подобається дуже ця пісня, тому що вона дуже цікава і в неї дуже цікаві ноти підібрані.
Ми коломияни і повинні знати пісні нашого краю, зокрема наших композиторів.
А це вже класичне виконання улюбленої пісні коломиян, проте англійською.
You are welcome to see us in spring, where the chestnut they blossom and dreaming, when the fruit here And ring. You are welcome in Kolomyia.
Німецькою мовою пісню виконують вчителі міста та району. Анатолій Осадчий має подвійну місію. Він не лише співає і декламує німецький варіант коломийської пісні, а й сам є його автором.
Це фантастична ідея. Коломия варта того, щоб почути її, щоб весь світ дізнався про це чудове місто. Я перекладами займаюся вже давно, ну, переважно з німецької на українську. А це випала мені нагода перекласти про Коломию цю безсмертну пісню. Це своє рідне, і воно лягає прекрасно і на ноти. Ну, треба було дотримуватися, безумовно, мелодики, змісту якнайбільше. От саме тоді переклад найцінніший, коли все зливається.
Окрім англійської та німецької, текст пісні лунає ще й польською, французькою та мовою есперанто.
Se timigos vin vintra vizi, kiam frosto brakumas piceon, kaj surmontas nur neĝ' kaj glaci', vin varmigos perkor' Коломия.
Завітати до Коломиї французькою запрошує головний редактор телерадіокомпанії НТК Тамара Приходько, викладач французької за першою освітою.
Найвідомішу пісню про Коломию перекласти на різні мови, мені здається, що це, ну, окрім того, що наближає до нас до Європи, так і нам дає таке ширше сприйняття цього чудового твору. Я з приємністю прийняла це запрошення продекламувати пісню саме по-французьки, і текст мені сподобався. Дякую перекладачеві, що попрацював, адже все-таки віршовані рядки перекладати значно важче, ніж будь-який просто текст.
Знамениту пісню «Завітайте до нас в Коломию» створили в 60-х роках минулого століття. Автор слів Володимир Данькевич. Через 2 роки, у 1964-му, на музику їх поклав композитор Дмитро Циганков. Текст і ноти до пісні вперше опублікували 11 грудня 1965 року в коломийській газеті «Червоний прапор», розповідає директор музею історії міста Михайло Арсак. Йому приємно, що саме у Міжнародний день музеїв його духовна світлиця має таку відповідальну місію – прийняти у своїх стінах поважних гостей.
Я хочу повернутися до співпраці з Михайлом Петрівим. Знаєте, це та людина, яка вміє зорганізувати небайдужих коломиян. У нас вже зароджується новий проект «Друзі музею».
На презентацію запросили і родину автора тексту пісні Володимира Данькевича. Його син, невістка і внук тішаться, що слова батька не забули і до сьогодні.
Володимир Захарович був такий дуже ліричний. Він де не був, завжди щось писав. Був на бурштині, написав вірш про бурштин. Був день машинобудівельника, Сільмаш згадував. Він завжди пише, що Коломия співанкова, потім, а навколо Коломиї писанкові села.
Вона що популярна, бо там Тут ми з хлопцями зібралися і співали, споминали Коломию. «Завітайте до нас в Коломию».
Презентація пісні – це один із багатьох заходів культурологічного проекту «Коломия – наше місто». Його засновник Михайло Петрів каже, така ідея виникла не випадково, адже саме у ювілейний рік для нашого міста варто робити такі подарунки.
Це є популяризація міста. Популяризація міста в усьому світі, адже англійська мова – це світова мова. Німецька мова – це така данина пам'яті німецьким колоніям, які були навколо Коломиї. Польська громада всі часи була чисельною. Французька мова – це мова мистецтва. І мова есперанто – це також данина пам'яті, оскільки на початку ХХ століття і зараз Коломия – це є центр есперанто.
Усі гості вітають авторів з вдалою презентацією та бажають не обмежуватись лише п'ятьма мовами, а вже найближчим часом презентувати й інші варіанти улюбленої пісні. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.